Ця кімната – особливе місце. Тут кожна іграшка має свою історію, а кожна книга стає ключем до спокою. Казкотерапевтка Світлана Омельницька називає це місце ToyTherapyRoom. Це її спосіб допомагати дітям і дорослим знайти себе після пережитого.
Ви би бачили обличчя дорослих, коли вони обирають ті іграшки. Коли я проводжу <laughs> заняття для дорослих, проводила тренінг по відновленню для дорослих, і в кінці взяла з собою виносну кімнату терапевтичної іграшки, бо це було не на території кімнати. Я зробила таку виїзну кімнату виносну і запропонувала їм обрати. От цих емоцій я не забуду ніколи. Це буде на все життя. Коли одна жінка обіймає ту іграшку, вона обрала корову собі одну, потім більшу, потім меншу. Каже, ви подивіться, як вона на мене схожа. Я неначе все життя її шукала. І я буду все время з цією іграшкою. Це дійсно настільки щемливо до, до сліз відчувати і бачити, як людям це потрібно.
Проєкт почався зі звичайної бібліотеки у Вінниці. Спершу Світлана прийшла сюди, щоб почитати, але зустріла людей, які підтримали ідею створити таку кімнату. Тепер сюди приходять ті, хто шукає спокій і знаходять його.
Я розповідала, де тільки могла, про те, що є такий проєкт від громадської організації «Генофонд нації», що це шикарнючий проєкт, який допомагає, він дієвий. І одного разу мене почули керівники бібліотеки. Центральна бібліотека для дітей та юнацтва, є така бібліотека. Ну, взагалі, їх ціла сіть бібліотека, але саме в цій бібліотеці мені дали приміщення, і я там відкрила двадцять третього грудня минулого року таку кімнату. І ось я працювала майже рік саме там. Це волонтерський проєкт від громадської організації «Генофонд нації», ToyTherapyRoom називається. І <laughs> коли я вже пропрацювала в ньому такий час, ну, деякий час, звичайно, мені хотілося розвиватися і хотілося мати свою особисту справу.
Але шлях до цієї кімнати був непростим. Світлана приїхала до Вінниці з Бердянська. Вона залишила свій дім, але взяла із собою віру в те, що може почати все заново.
Від перших днів, коли тільки зайшли окупанти в місто, ми собі вирішили, що жити під окупацією і поряд з окупантами ми точно не хочемо, тому що, ну, у нас зовсім інші погляди на життя. Ми живемо в своєму будинку. Як, що, що, що це таке, коли приходять тобі і кажуть, виходьте звідси.
Світлана згадує день, коли забрала з пошти посилку, в якій була іграшка з рідного дому.
Я відкриваю посилку і дістаю одну серед купи іграшок. Це іграшка з дому. Я знала, що вона там, але, ну, навіть про це ніколи не думала. Колись давно-давно, ще <clears throat> перед війною, коли сама проживала втрату, коли померла моя донька, це була її улюблена іграшка. Ну і, звичайно, вона була вдома, приїжджала племінниця і каже, ой, така гарна, можна я собі візьму? Ну, звичайно, можна. Я віддала дитині, і дитина гралася тією іграшкою, і вона була у сестри, у сестри в Дніпропетровській області. І коли вона зібрала, вона просто зібрала всі іграшки і віддала. І я дістаю, і я дістаю цю іграшку першою. Це було настільки до сліз, і я розуміла, що це як знак про те, що я роблю те, що я маю робити.
Сьогодні ToyTherapyRoom стала місцем, де люди знову знаходять радість. Для дітей це спосіб повернутися до нормального життя, для дорослих згадати, як це радіти простим речам.
Війна завершиться, я вірю в те, що війна завершиться нашою перемогою, і я вірю в те, що Бердянськ все одно зможе бути деокупованим. Коли, не знаю, але я вірю в це, тому що, як би це не було, Бердянськ – це Україна. І дійсно буде потреба, і не один рік буде потреба в тому, щоб допомагати людям відновлюватися. І справді кімната терапевтичної іграшки, вона не втратить своєї ваги навіть після війни. Тому що для того, щоб відновлюватися, нам потрібно відчувати безпеку, відчувати потребу в чомусь, так? Ну, в тому, що я потрібен. Так? Війна дуже багато роз'єднує сім'ї, дуже багато стається так, що гинуть близькі люди, і сім'ї стають неповноцінними, і тому страждають і діти, страждають підлітки, тому допомога потрібна буде всім.
Попри все, Світлана мріє повернутися додому. Вона вірить, що цей день обов'язково настане, але поки продовжує допомагати людям там, де є зараз.